Привіт, і з вами я, Titan spiker man, і сьогодні ми продовжимо грати Toilet Agents. Вибачте, що два дні не було відео нових, а просто той. Не було часу, трошки прихворів і ніс закладений. Я хочу, я знаю, на кого я тепер буду фармити, зразу говорю. Дивіться, я тепер буду фармити на... Да. На оцього скібідіста. Давайте, менше слів, більше діла. Погнали. Буду фармити на нього. На тебе. Чого тебе вдарити не можу нормально? Та якого фіга? О, все. Ох ти. А, підпишіться на мого друга Ілля Стрім. Пишіть по-англійськи. У нього аватарка та сама, що в мене. Хто знає, хто він такий, той знає, коротше. Якщо вам про Майнкрафт два я виставляти, ну, не завжди, але десь раз в тиждень виставляю відео. Так. О, Майкл Джексон. На тобі. І я так подумав, це займе дуже багато часу. Тому давайте проскіпимо. Так, ви цього не бачили. Ви цього не бачили. Я хотів сказати, давайте для вас це займе одна секунда, я буду фармити, не знаю скільки там. Пів години десь. Погнали. Ну, коротше, зустрінемося через секунду. Ну, я ще не дофармив, але хочу засняти момент з босом. Я тут скибісь буває зараз там. Мені цікаво, в мене є догадки, що це буде, скоріш всього, гліч. А це... Або це може бути скибіді учений. Я думаю, що скибіді учений буде на сотому. Чому? А це може бути повторка, бос? Скоро ми його побачимо. Скибіді учений! Як він на такое хочу подивитися? Я це все скибіді учений. А він різним атакує. Він боляче. Біжим. Так.
Yes, ми його пройшли. Фу, це було важко, але ми ще не нафармили, тому знову зустрінемося через секунду. Коротше, я більше не зміг нафармити, я все я маю нафармити. Тому я не знаю, коротше, пішли шістдесят перший рівень. Поіграємо. Так. Ой, я забув, що я знімаю. Меню, коротше. Так. Я тут собі пробачив, я забув, що я знімаю, коротше. Що чесно, я реально забув, що я знімаю. Вот тоді за скибідіста поіграю. Тринадцятий левел. Коли буде нові камери? Блин, здесь уф, уф, уф. Я скибиди toilet, я скибиди toilet, я скибиди. Как клас, я граю за токзинатора. А! Два планча! Двоє на одного, не чесно. Ай, пофіг. Я можу удари наносити зразу двом. І хілку брати.
Ай. На тобі. Ай, боляче. Дімен, жайшань, чань. Скибиди доб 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 скибиди доб диб диб скибиди доб доб диб скибиди доб диб диб. Скибиди, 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 скибиди. Я просрав атаку! Скибиди, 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 скибиди. Все вбили. Скибиди, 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 туалети. Э, Почему Асер закрыть? Ту, ту, короче, я так. Мені хочеться контейнер відкрити, але я збираю. М, Щоб ми могли пограти битву вселених. Давайте отряд. От Джес клас і отряд ученого. Чот? Так собі. Блін, я скоро вже не зможу вбивати взагалі. Треба буде точно міняти якогось бійця на селі свого фармити. Наприклад, на Камеравумен або на великого Тівімена два нуль. Ну, не два нуль, а скоріше всього, що три нуль. Ой, та, та, ой, ж там нема два нуль, там нема з клешнею Астра. А ви в курсі, що ви йдіть е, книжки про скибідістів? Ой, ну коротше, про той. Не про скибідістів, а там про, ну, вселенну скибідістів. І там буде кни... три книжки про кожного титана. Титана Спікермена, Титана Камерамена і Титана Спік... Ну то ще не факт, що і може про їхні раси буде, але на обложках будуть стояти титани. Yes! Меню, меню, меню. Ми майже три тисячі вже нафармили. Що би ми могли пограти? Ні, то сто двадцять максимально. Місці, що у мене? Що ж я в обичному режимі? Е, сто п'ятдесят. А коли буде якийсь браво? Тут колись був пас, наскільки я пам'ятаю, чому його забрали? Хто знає, куди пас пропав? Блін, у мене колись був на моєму старому аккаунті. Е, до речі, е, був то, як я називав.
Той, е, зомбі камерамен. Е, восстановить. Не знаю, навіщо. О, короче, контейнер відкриємо. О, вторая жизнь. Давайте ще одну. Мені все одно, що я фармлю. Він ядра. А давайте ще. Щит. Ладно, короче, з вами був я, Titan spiker man. І ми грали Toilet Dragon. Всім, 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 всім. Всім, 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 про всім пока. Не, вот тепер точно пока.